А сьогодні ми ремонтуємо планшетик. Нам треба замінити батарею, тому що та, що тут була, вона вздулась. І та, що у нас була, у нас був контролер на 3 дроти. Батарею я придбав на 2 дроти, тому нам треба зараз відпаяти ось цей контролер і припаяти той, що був. І тоді вже будемо припаюватись до самої плати планшету. Будемо сьогодні використовувати в перший раз ось таку цікаву річ. Також флюсик такий, новий пінцетик, опльоточку для прибирання залишків припою. Ось сам наш пацієнт. І ось сюди нам треба буде припаятися. Закінчив я пайку, будемо вмикати та сподіватися, що наш пацієнт буде живий. Пацієнт увімкнувся, чекаємо завантаження. Батарея в нас не гріється, начебто все в нормальному стані. Ось я ще знайшов, це, я так розумію, у нас мікрофон. Усе готово. Динамики і мікрофон на своєму місці, і планшет у нас увімкнувся.